Так, дівчатка, ми сьогодні з Вікуською для вас приготуємо смачний салат. Готується, як завжди, просто і, як завжди, дуже смачно. Цей салат робиться змішаний, він не слоями. Зараз покажемо рецепт, поділимося нашим невеличким секретиком, і ви будете знати, як його готувати. Так, нам понадобиться для цього салата куряча грудка, помідори, часник, зелена цибуля, яйця і смажені гриби печериці. Беремо філе, ріжемо на квадратики. Пропорцію я вам під відео напишу. От. Вікуся хоче допомагати, ну зараз прийде час і вона буде мені допомагати. Все буде. <laughs> Так. Порізали на квадратики. Так до кінця. Потім беремо помідор. Помідори, дівчатка, повинні у вас бути тугі. Ну, вони зараз і такі і є, ну, щоб були тугенькі. Так. І ріжемо їх теж так квадратиками. Але теж не дуже мілко так. Вроді вибираєш у магазині таке тверденьке. Ну, все одно воно дуже середина не тримається. Так. Ну нічого. Буде смачний салатик. Так. Дівчатка, гриби. Вони в мене посмажені. Як я їх роблю? Помила, сложила в сковорідочку, трішечки зовсім олійки, посолила, поперчила. Прожарились хвилин 5. Я їх от так бистренько туди-сюди мішаю. Отак от вони в мене вийшли. В общем, додаємо тепер їх в салат. Отак. Так. Тепер. Так, потім беремо наші яйця. Я їх розрізаю навпіл і так довжину. І тут такими недрібними шматочками так розрізаю. Так. І теж додаємо до нашого салатику. Це дуже смачний салат. Так, тепер беремо зелену нашу цибульку.
Розрізаємо. Так, і так дрібнесенько ріжемо. У нас цибулька своя, Вікуська пішла нарвала. Так, тепер, дівчатка, беремо часничок. Але це все за бажанням. Хочете вкидаєте, хочете ні. Ми вкидаємо. Зараз Вікуся мені допоможе вичавити часничок. Давай. Чи ти сама?
Не сама.
Фома, зараз. Давай Оля допоможе. Ой, сили нам трошки, якби, да?
О.
Вроді снідала зранку. Ну, тут його буквально чуточку. От. Все, вроді. Та ні, добре поснідала, бо все видавила. Да, Вікусік?
Да.
Все. Додаємо майонез і будемо перемішувати. Так, додаємо. Зараз я перемішаю і покажу вам кінцевий результат. Так, дівчатка, ось так от ми його прикрасили, положили у формочку, ну, щоб вам гарненько показати. Так що, якщо сподобалося, і ви приготуйте за нашим рецептом. Дівчатка, якщо вам сподобався рецепт салатику, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на наш канал, готуйте за нашими рецептами. Ми для вас стараємося приготувати саме смачне те, що ми завжди готуємо. Так що готуйте і смакуйте.